Зі статтями 45 пункт 9 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 50 моги і
Виділення матеріальної допомоги військовослужбовцю, що постраждав при несенні служби в АТО, зібрало на позачергову 55-ту сесію міської ради шостого скликання 28 депутатів із 49.
розгляд заяви.
Кошти, які фінансове управління має перерахувати управлінню праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Бердичівської міської ради, підуть на реабілітацію та лікування старшого сержанта 76-го року народження Павла Михальчука.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Секретаріат у нас на місці. Лічильну комісію нам потрібно обрати. 14 рік. При всіх складнощах кожного він був свій рік. Він був складний.
До міської ради надійшла заява Михальчука Павла Володимировича, військовослужбовця 26-ї Бердичівської артилерійської бригади, який приймав участь в антитерористичній операції, отримав травму, лікувався і потребує подальшого лікування. Відповідні медичні довідки є. Є пропозиція прийняти рішення і надати йому матеріальну допомогу у розмірі 5 тисяч гривень для того, щоб він міг використати їх для своєї реабілітації свого здоров'я.
Звати його
За власним бажанням з 30 грудня попросила звільнення керуюча справами міськвиконкому Надія Мохно, вказавши у заяві причину – вихід на пенсію за віком.
фамілія його Орлюк, звати його Сергій. Пропозиція підтримана.
Не оминуло сесії питання прийняття місцевого бюджету.
Стосовно підготовки прийняття бюджету 2015 року. По всій відомості, бюджет буде прийматися вже після Нового року, тому що і обласна рада не готова до опрацювання. Там кардинально змінюється система оподаткування. Прошу всіх депутатів, комісії бюджетної зараз, коли в нас будуть хоч якісь напрацювання вже по бюджету, ми приступимо до роботи. Я думаю, що це вже буде в перших числах січня 2015 року. Тому прохання долучатися до цієї роботи.
На завершення міський голова привітав колег-іменинників з днями народження і всіх містян з наступаючими святами.